Ранок тривог на Київщині почалося із дронової атаки і продовжилося балістичною загрозою. Гучне вбивство у Вашингтоні просто на вулиці і премія імені Ґонґадзе. Хто ж став лауреатом? В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Вітаю, друзі! Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, і я розповім більше. Ранок тривог на Київщині. Окупант атакував місто та область шахедами. Кілька десятків безпілотників зайшли у повітряний простір саме перед початком робочого дня. Тож одразу у кількох районах було чутно роботу ППО. Більшість шахедів вдалося збити, частина була локаційно втрачена. Щоправда, уламки одного із безпілотників упали на подвір'я школи у Дарницькому районі. На щастя, кажуть у КМВА, обійшлося без постраждалих. Пізніше в області оголошували ще й балістичну загрозу. Водночас в повітряному просторі України досі фіксують інші безпілотники, тож українців просять не нехтувати тривогами і перебувати у безпечних місцях. Через ранковий обстріл Херсона у власному будинку загинула літня жінка. Ще 11 людей отримали поранення в області. Під вогнем ворога були 33 села. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, майже з десяток приватних будинків, 2 дитсадки. Вночі росіяни вдарили ракетою по Холодногірському району Харкова. У трьох жінок гостра реакція на стрес. Частково зруйновано житловий будинок, авто, газу та електромережі.
Це місце влучання.
На місці нині працюють рятувальники. В селищі Куп'янськ-Вузловий керована авіабомба влучила у багатоквартирний будинок. Один чоловік загинув, дві жінки госпіталізовані. У самому Куп'янську постраждали ще двоє жінок. У селі Грушівка чоловік. У Чугуївському районі снаряд пошкодив адмінбудівлю та авто, а на Куп'янщині пошкоджено 44 будинки. Вісьмох людей поранили росіяни на Донеччині. 5 містян постраждали у Костянтинівці. Вибухами пошкоджені 10 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, адмінбудівлі, крамниця та авто. У Берестку троє поранених. Поруйновані 12 осель, будинок культури, крамниця. Є також руйнування у Слов'янську, Степанівці, Сіверську, Зарічному, Торському та Лозовому. Троє людей постраждали і на Запоріжжі. Напередодні у селі Приморське безпілотник вдарив по будинку, поранень зазнав власник. Також постраждали двоє працівників Укрпошти, чиє авто обстріляли окупанти. Гучна ніч була і на Дніпропетровщині. 11 російських шахедів збили над Павлоградом, але є влучання у промислове підприємство. У Нікопольському районі понівечені 4 приватні будинки та електромережі.
Їх стає більше на нашому кордоні. Росіяни накопичують особовий склад біля Харківщини, і про це повідомляє начальник штабу 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Наші військові не лише фіксують це, а й готові відбивати ворожі штурми. Цієї доби ворог 6 разів наступав із цього напрямку, найактивніше біля Вовчанська та Кам'янки. Також агресор продовжує перевдягатися у цивільний одяг, ідучи на штурми, чим порушує закони ведення війни. Численні такі випадки наші воїни фіксують на Новопавлівському напрямку, де від учора відбито 19 ворожих атак. Одні з найзапекліших боїв нині точаться біля Багатиря. Росіяни постійно роблять заяви, що вже захопили цей населений пункт. Насправді ж, як пояснюють наші військові, загарбникам подекуди вдається пробитися до крайніх хат на мотоциклах чи просто посадками. Вони роблять там фото зі своїми прапорами і намагаються закріпитися, але без успіху. Загалом на фронті відбулося 144 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – 54. Сили оборони уразили 12 районів зосередження особового складу та озброєння росіян, і також знищили одну ворожу ППО. Ну і обговоримо більш детально у цифрах ворожі втрати на полі бою. За останню добу, згідно з даними Генштабу, у росіян мінус 870 бійців, а від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими ця цифра складає 977 тисяч особин. За учора знищено 4 танки ворога, 5 бронемашин та 99 автівок. Також спалено 32 артилерійські установки росіян. По небу загалом збито 3197 крилатих ракет, 372 літаки та 336 гелікоптерів. І на морі потоплено 28 кораблів та катерів і одна субмарина та поромзаправник ворога. Атакують Москву другу добу поспіль. Повідомляють про масштабну дронову атаку на країну-агресорку. Безпілотники зафіксували у 10 регіонах. Російське міністерство оборони звітує, наче збило понад сотню дронів, і третина з них летіла на столицю країни-агресорки. Цієї ночі московські аеропорти, як і напередодні, були змушені призупиняти польоти. У Тульській області безпілотник пошкодив дах п'ятиповерхівки, двоє мешканців будинку відбулися легкими травмами. Повторилася атака і на Орловську область. Там напередодні вразили завод напівпровідникових приладів, який працює на російську оборонку. З вечора вівторка, твердять Україні-агресорці, їх атакував 481 дрон. І масштабний злам, аби стежити за допомогою Україні. Російські хакери отримали доступ до прикордонних камер спостереження, щоб шпигувати за поставками зброї. Як повідомляє видання The Guardian з посиланням на британську розвідку, більшість зламаних камер спостереження розташовані на українській території. Однак є серед приладів і розташовані у країнах НАТО, зокрема у Польщі, Румунії, Угорщині, Словаччини. Видання повідомляє і про спроби російських хакерів отримати конфіденційну інформацію.
Для цього розсилали фішингові електронні листи та навіть намагалися видати себе за IT-персонал. Все, аби отримати дані про розклад руху поїздів та транспортні накладні і зірвати поставки. Національний центр кібербезпеки Великої Британії після того, як стало відомо про злам, закликав приватні компанії, що беруть участь у постачанні допомоги, негайно подбати про свій захист. Друзі, як ви гадаєте, якої шкоди реально завдала ця хакерська атака і якою може бути наша відповідь? Напишіть про це у коментарях під цим випуском на Ютубі. Водночас хочемо нагадати, що підтримка Збройних сил – це і наша справа також, тож продовжуємо донатити. І з вас лайк, підписка, дзвіночок. Я ж продовжую випуск новин. Гучний злочин у Вашингтоні. Там застрелили двох працівників ізраїльського посольства. Напад стався у середмісті американської столиці. Жертви – чоловік і жінка, які відвідували захід у єврейському музеї. Їхні імена не розкривають. В амбасаді лише зазначили, що це була молода пара, яка згодом планувала побратися. Їх нападник розстріляв із пістолета. Стрільця вдалося затримати. Ним виявився 30-річний житель Чикаго Еліас Родрігес. Під час арешту він викрикував гасло «Звільніть Палестину». У столичному відділенні ФБР обіцяють перевірити, чи має підозрюваний зв'язки з терористами. Напад вже засудив президент США Дональд Трамп. Він заявив, що це був акт антисемітизму і пообіцяв притягнути винних до відповідальності. А прем'єр-міністр Ізраїлю доручив посилити безпеку своїх дипмісій по всьому світу. Стало відомо ім'я лауреата цьогорічної премії імені Георгія Ґонґадзе. Її щороку вручають у пам'ять про вбитого журналіста у день його народження, вшановуючи усіх колег за внесок у розвиток професії та донесення правди до людей. Претенденти на нагороду були дуже сильні. Це і журналіст-розслідувач Михайло Ткач, і вже вдруге номінувалася співзасновниця та головна редакторка незалежного видання The Kyiv Independent Ольга Руденко.
Прагнув, щоб Україна стала.
Але цього року лауреатом став відеограф Reuters Іван Любиш-Кірдей.
Я таки справді щось зробив у цій професії журналістці.
Він фільмував національно-визвольну боротьбу у найгарячіших та найзапекліших точках ще й з часів Майдану та самого початку війни.
Я музикант, і мені дружина розказувала, що я.
Минулого року на День Незалежності Іван отримав надважкі поранення внаслідок прильоту ракети «Іскандер» по Краматорську. Лікарі не були впевнені, що зможуть врятувати його життя, але пройшовши складне лікування та реабілітацію, Іван на врученні премії сам вийшов на сцену та звернувся до зали, яка вітала його, стоячи гучними оплесками.
Велика честь для мене отримати таку нагороду. Це класна нагорода, але попереду у нас з вами і в мене, і у вас багато роботи. І ідея така, як у вас, і думаю, така, як у мене, це незалежна Україна. Правда? Так. Слава Україні!
Героям слава!
Новий папа Римський сприятиме поверненню українських дітей із Росії. Про це під час закритого показу фільму про долю повернутих з російської депортації дітей розповіла заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. За словами дипломатки, окрім Ватикану, Україна звернулася за посередництвом до Катару та Південної Африки. Загалом з полону вже вдалося повернути понад 1300 дітей. Ще близько 20 тисяч можуть примусово лишатися на території країни-агресорки. Режисерка фільму, британка з українським походженням Сара Маккарті, провела 2 тижні із родинами, які пережили російську депортацію, і нині їздить зі стрічкою по всьому світу, аби показувати воєнні злочини Кремля. Про те, як Москва перевиховує маленьких українців, у коментарях ТСН розповіла операційна директорка ініціативи Bring Kids Back, яка займається поверненням та реабілітацією таких дітей, Дар'я Зарівна.
Все, що там відбувається, відбувається поступово, покроково. Спочатку дитину відрізняють від комунікації з усім, що було їй дорого і близько. Потім їй забороняють ті речі, які є частиною її власної національної самоідентифікації. Після цього вони поступово змушують їх стидатися того, що вони є українці. А далі уже, коли оці всі внутрішні опори у дитині зламані, їй немає на що спертися, далі вони насаджують ненависть до України і всього українського.
Нещодавно президент України відвідав ПАР і передав керівництву держави список із верифікованих 400 дітей, які ми просимо допомогти в поверненні. Безумовно, Ватикан залишався медіатором, але ми сподіваємося, що зараз з новим папом Римським у нас буде новий трек, більш посилений, тому що дійсно він проявив надзвичайну прихильність до України, дуже чітку позицію щодо підтримки України.
Отримали вирок за полювання на відьму. На Хмельниччині засудили пару, яка напала на сусідку, бо запідозрили її у чаклунстві. До будинку 68-річної сусідки зловмисники увірвалися торік. Вона вижила, бо встигла повідомити поліцію, що хтось вибиває двері. Увірвавшись, нападники почали бити жінку, душити та погрожувати вбивством. Коли копи прибули на місце, знайшли потерпілу уже в непритомному в багажнику авто співмешканців. Жінку ушпиталили, а нападники пояснили поліції свої дії підозрою, що сусідка, мовляв, відьма. За напад чоловік отримав 7,5 років ув'язнення, а його співмешканка – 5 років позбавлення волі із іспитовим строком у 2 роки. Потерпіла переїхала до родичів, адже після пережитого боялася повернутися додому.
Ножа тримав тут і коло серця тримав ножа. Щоб я стала на коліна, просила його пробачення дітей. Це порізи, і ще йду порізи. Ой, це було до самої костомахи. Це зажило вже.
Харківські правоохоронці викрили банду грабіжників, які за 6 хвилин проникали в оселі й зникали з грошима, не залишивши жодних слідів. Працювали в чотирьох за наводкою спільника. Той здавав своїх знайомих і місця, де зберігалися гроші й цінності. На справу злодії вирушали в новому одязі, без телефонів, лише із раціями. Затримали банду, коли ті готувалися до чергової крадіжки. Захистити від сказу. На Волині триває весняна кампанія імунізації диких тварин. Під час воєнного стану брикети з вакциною поширюють вручну, а не авіацією, як це було раніше. Усього за 2 тижні на узліссях, лісопосадках, біля річок фахівці мають розповсюдити майже 400 тисяч доз. Про важливість такої вакцинації та як на приманки реагують тварини у сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Приманка має такий квадратик, всередині якого є бластула з вакциною проти сказу.
На один квадратний кілометр треба 25 таких приманок.
Через 200 метрів кожна людина розкладає так само одну приманку.
Аби розкласти майже 400 тисяч доз вакцини, залучено більше 700 людей, а територію поділено на спеціальні квадрати.
За кожним квадратом на кожен день є закріплена бригада, яка розповсюджує вакцину.
Пан Василь керує однією з таких бригад.
Туди вперед проїдьте трошки.
Брикети розкладають на узліссях, поблизу річок, полів. Вони мають специфічний запах м'ясо-кісткового борошна, що приманює тварин.
Біля стежки кладемо, а лисичка, якщо вона тут і є, вона відчуває запах, і на запах вона прийде і все ж таки знайде цю приманочку.
У такий спосіб вакцину від сказу розповсюджують уже 3 роки, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Однак не повсюди можна лишати приманки.
Там, де ми межуємо з Республікою Білорусь, там, де просто заборонено в'їзд і прохід звичайним таким мешканцям населених пунктів, то там нам на цій території ми не проводимо цю вакцинацію.
Диких тварин у лісах побільшало, оскільки вони мігрують, а ще швидко розмножуються надто лисиці.
З виводка, якщо взяти, це десь від 6 до 12 лисенят. Збільшилось через те, що на сьогоднішній день на території України, так і на території Волинської області діє заборона полювання.
Захворюваність диких тварин на сказ в останні роки теж зростає, кажуть фахівці. Лише за 4 місяці цьогоріч в області виявили 2 десятки хворих.
Серед лисиць у нас вже 7 випадків. Основним дієвим методом для попередження цього захворювання є пероральна вакцинація.
Через кілька днів працівники Держпродспоживслужби перевіряють, чи тварина знайшла та з'їла присмачену вакцину.
Вчора тут була приманка. Зранку.
Сьогодні вже нема. Ви коли навіть 2, 3, 4 і більше з'їсть, то вона не буде шкодити. Саме основне, щоб вона її з'їла.
Розкидати приманки важливо двічі на рік – восени та навесні. Бо якщо робити перерву, кажуть фахівці, усі їхні старання зведуться на нівець. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.
Заблукала і налякалася. Потрапити назад до дикої природи допомогли сарні рятувальники на Хмельниччині. Козуля забігла в один із дворів Кам'янця-Подільського. Від людей втікала, вибратися через огорожу не могла. Місцеві викликали на допомогу рятувальників. Ті обережно наблизилися до тварини, упіймали її. Коли ж напоїли козулю водою, то вона заспокоїлася і навіть почала до рятувальників лащитися. Сарну працівники ДСНС відвезли до поля біля лісу і там випустили на волю. Я ж бажаю нам більше таких теплих історій з хеппі-ендом. Продовжуємо слідкувати за подіями цього дня, аби повідомляти їх вам. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому випуску і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний. Він вже за пару годин. Побачимося о 14-й.